Всім привіт-привіт! Ви на каналі Tero. Сьогодні, як я обіцяв, ну не обіцяв, просто будемо створювати світ в творческому. Створити, створити. І ми без модів будемо робити хати. Типа, хто хоче, може повторяти, ну, так якби. Типа, хто захоче, повторяє собі. Ну, типа, я, як хочете, можете повторяти, можете там, ну, типа, трохи повторити і цей. І все. Я моди не включив і створюю світ. І цей. Можете там не включати. Ну, коротше, що хочете. Але я можу зробити без модів хату і з модами хату. І почали! Для цього мені потрібно буде ось такі блоки. Такі, такі, тата. Беремо і, наприклад, ем, що тут ми можемо зробити? Я думав, що щоб ми зробили терасу, типа, ну, чому би і ні. Блін, криво я будую. Зараз зробимо терасу і все нормально буде. Ну, десь приблизно ми маємо десь, ну, мінімум зробити на чотири блока. Зараз покажу, чому на чотири. Так, цей. І ще треба зробити такий плитний з дуба. Ну, коротше, плитний блок. Але з дуба, з дуба. І також ще можна. Блін. Хай буде. Такого нормально. Беремо, кладемо тако сюди. І тако кладемо, типу, що ми не могли перестрибнути це. Ну, ви розумієте, коротше. Сюди ще кладемо. Сюди і сюди ми кладемо. Ой, сюди точніше. Сюди ми кладемо. І сюди ми кладемо. Сюди ми кладемо це і це, а сюди ми це не будемо класти, бо ми це будемо піднімати вверх. Так, далі ми кладемо це ось сюди. Тако. Тоже тако. Ні. То ми що робимо? Ось тако. Ось тако. Ну, ви можете робити так, як. Блін. Ви можете робити так, як собі хочете. Ну, можете щось взяти у мене з ідеї. Я це відео роблю, типу, спеціально, щоб вам, типу, щось, ну, може вам. Це для виживання, ну, для першого виживання. Трохи краще буду будувати, але я думаю, підійде. Так, кладемо тут двері. Ось так.
Ну, нормально все, так що не забувайте ставити лайк, шучу. Просто хата є моя. Десь приходить такий. Опа, а, а де хата? Понятно. Нема хати, украли. Жартую. Ми ще навіть половинку не зробили. Ні, може половинку, ну що так порахувати, ось зараз ми можна сказати, що ми половинку вже зробили хати, але все одно ще треба, треба ще робити. Так. Так. І ось так. Блін. Кладемо це сюди ось так. Це так. Ось так. Ось так. І ось так. Ой, блін. Не так. Я мушу так. А, такого вот, та, такого. І. А, і тако сюди. Чи ні? Ось такого. Во. А це ми забираємо гет. Оп. Оп. Все. Коли ми сюди такого, то я би. Ну, от що, блін. Що типа цього? Тако, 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 тако. Я, якщо по-чесному сказати, я не фестик стараюся, ну, типа. Ні, типа, трохи та і трохи ні. Точно, блін. Треба трохи підвищити, я забув одну детальку ще зробити. Зараз покажу, яку детальку. Покажу, що кому інтересненько покажу. Ну, нормально зі сторони виглядає. Ось таку детальку я забув зробити. Тут вікно мало бути. А я забув це зробити. Нам максимум таке виходить вікно, типу, зробити. Ну, бо. Ну, бо так виходить зробити на машині вікно, на жаль. Так. Так, дороблюємо. Ось. І готово. Ой. Бляха-муха. Ось так кладемо. І кладемо сюди. Блін. Ось так. Ось так. І так, і так, і так. Блін. Я просто не, не розумію, зачем я так завжди забуваюсь, просто так би не знаю. Кладемо тут та тако, тут просто буде така стінка. Стіна проста. Ну, та, мала хата, але для виживання просто, ну, нормально. Загарненько буде. Блін.
Так, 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 так. Ось так. Ну, нормально виглядає. Не погано. Далі робимо дах. Дах, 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 дах. Ось так, ось так кладемо, ось так. Ось тут тако, типу, ми кладемо тут тако. Тоже так якби тако кладемо. Блін. Окей. І тут ми завертаємо так якби. Ось якось тако. Блін. Як ми це завернути будемо? Окей, хай буде е, так. Якось. Може, так якби якось тако завертати? Чи ні? Ні, нормально, нормально. Так, отакого. Чи ні? Я забув, зізвонився з кимось. Та що чуть. Ну, коротше, нам не виходить тако дах зробити і все. Ось так ось, блін. Капут, зараз все дороблю. Так, ось тако робимо. Ось ось. Тако. Таким блоком кладемо. Хоп-хоп. Хоп-хоп. І ось так. Все. Правильно. Ну, це можна любим боком закласти. Ну, по приколу. <laughs> Не знаю зачем. Хто хоче для красоти, але це, ну, як це сказати, займає часу. І нам, ну, коротше, просто хто як хоче. Дороблюємо до кінця. Блін. Ось так. Ось так. І ось так. І кладемо тут ось так, ось так, ось так. І щоб ще гарніше було, кладемо ось так. Ну, не найкраща хата, але нормально. І зараз нам треба ці предмети забрати. Ось нам для першого треба діла. Так. Так. Нам щось не сходиться, блін. Або, ні, окей, тако ми зробимо. Тако. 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 І зараз поки що це буде. Беремо ось це. І кладемо так ось тако.
Ось так. І ось так. А такого має вийти. А тут можна таких два ліжка покласти. Ой, наоборот, можна точніше покласти два ліжка. Ну, як хочете, кладьте. Можна ж цей. Як називається? Взяти предмети ці. Так, ті, що нам лише потрібні. А ті ж ні, ну, не раджу брати. Беремо так, ось так. І ось так. Ось так, ось так. Ем, так, тут вже є. Можна по, по цих краях покласти ці штучки прикольні. Ну, коротше, ви поняли, що я мав на увазі. Ці штуки. І все. І можна, типа, цей взяти вашу. І, і типа цей освітити. Ні, це якось буде тут не файно. О, ось тут. І ось тут. І, ну, як вам? М? Ну, мені подобається. Так що не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал. Ну, і всім па-па-па-па! Напишіть, що ще мені побудувати.